Молозиво – це смак з дитинства. Моя мама працювала дояркою і молозиво готувала нам дуже часто, а зараз його купити практично нереально. Але приготувати штучне, ідентичне за смаком можна запросто. Яйця, молоко і згущенка. Шестеро яєць у миску, п'ять столових ложок згущеного молока, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка ванільного цукру, міксером колочу п'ять хвилин. Вливаю ще сімсот мілілітрів домашнього молока і ще продовжую колотити. Переливаю у форму для запікання, яку зовсім нічим не змазувала. Температура сто шістдесят градусів, півтори години молозиво витанцьовує у духовці. Гнітила верхнім вогнем, духовка моя газова. Я коли скуштувала, мені захотілося співати. Добротиння, добротиннячко, геть як колись мама готувала. Хто таке любить, готуйте однозначно, рекомендую. Смачного!